Сьогодні на відпрацювання з Арішкою ми зробили сторінку 2 і сторінку 3. Це у зошиті по каліграфії. У зошиті граматики ми зробили сторінку 6, сторінку 7, вона була пуста, з м'яким знаком. М'який знак ніяк не позначається, який звук, але він пом'якшує всі приголосні, які стоять перед ним. Була ни тверда, стала ні м'яка, ось дві рисочки ми підкреслили. Ми повністю розібрали ось тут віршик, слово опеньки, зробили ось тут, тут дуже гарно якраз видно, де твердий, де м'який. Далі ми розібрали ось тут слова. Ви бачите, що перед і м'яка, і перед м'яким знаком теж м'яка. Далі слова, ну тут це легко. Знову таки слова рис, твердий, твердий приголосний, рис, а тут с м'який. Чому? Тому що стоїть м'який знак. Прочитали ось цей віршик, ось це повністю теж прочитали. І у вдумливому читанні ми теж зробили з Арішкою сторінку 14, індивідуально пропрацювали ось тут сторіночку 14.